Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему. Чи готова Україна до інклюзії нового масштабу? Про це і не тільки будемо говорити з гостем нашої студії. Це Тарас Мільчаковський, блогер, керівник соціального проєкту «Добра кава». Доброго ранку, пане Тарасе.
Доброго ранку, місто Київ. Вітання вам з Львівщини.
Дуже приємно, також вітаємо вас і хотілося б з вами поговорити про ситуацію, яка зараз відбувається в нашій країні на тлі війни. Зокрема, будемо стикатися з великими викликами після війни. У нас буде багато людей з інклюзією. От хотілося б почути, як зараз живуть люди з вадами, незрячі люди, які бачать серцем, от з якими викликами стикаються щодня.
Дякую за питання. Ну, на жаль, бачите, як ви правильно підмітили, реалії війни диктують нам нові правила. Зараз щораз більше стає, на жаль, людей з інвалідністю. Саме так правильно говорити, бо наші місцеві чиновники деколи теж вживають слово інвалід, а це неприпустимо, людина з інвалідністю. І я це знаю, тому що я сам є людина незряча з дитинства. Я закінчив школу-інтернат, потім університет Франка по спеціальності психологія. І я розумію цей світ незрячих. І тому допомагаю військовим, які опинилися, на жаль, в такому світі через поранення, які отримали на фронті внаслідок воєнних дій. І це складна ситуація, тому що уявіть собі, коли людина все життя нормально бачила, і тут в один момент втратила зір, а частково, а дехто й повністю. Це дуже велика проблема, і люди не готові часто адаптуватися. І я їм допомагаю просто звичайними порадами людськими, навіть, наприклад, побутовими, навіть той самий телефон звуковий, чи той самий звуковий плеєр, то все не так просто. Ви думаєте, так просто незрячій людині навчитися на сенсорному телефоні чи на ноутбуці. Це все теж потребує своїх зусиль. І тому держава повинна до того готуватися, повинні готуватися ми всі. І в першу чергу місцеві органи самоврядування і профільні чиновники соціальних служб, які, не знаю, як в Києві, у Львові ситуація краща, а от якщо ми зайдемо в глибинку, так як ми кажемо, по районних центрах, ну так як я, наприклад, з міста Моршин, Стрий, то тут ситуація не дуже ще така, як би мала бути.
Дякую, пане Тарасе. І ще одне питання щодо того, на вашу думку, чи готове наразі українське суспільство для того, щоб приймати людей з інклюзією? Над чим має попрацювати держава? І от трошки розкажете потім про свій проєкт.
Ну, ви знаєте, суспільство, якщо дивитися, наприклад, з точки зору до початку війни повномасштабної і зараз за 3,5 роки, воно змінилося. Суспільство змінилося, тому що такі диктують часові рамки, правила, розумієте, і тому суспільство мусить мінятися. Чи готові самі люди? Я думаю, десь наполовину вже готові. Тому що, по-перше, є повага до військових, є толерантність до військових і, відповідно, до людей з інвалідністю так само. Тому так і має бути. Але це все йде покроково, розумієте? Тому що колись, коли я, наприклад, ходив по вулиці і треба було перейти дорогу, люди там попросити, люди морозились. Коли зараз і йде, наприклад, людина незряча з паличкою, і є моменти, коли люди підходять самі, може вам допомогти реально, не там, знаєте, як бабка, типу, жаліє на лавочці, а нормально, давайте я в супермаркет відведу, куди тобі там треба, аптеку. Тобто зараз люди вже реагують, зараз вже суспільство, на жаль, хоч, як би то сказати, не було печально запізненням, але прокинулось дійсно.
Пане Тарасе, от розкажіть про свій проєкт «Добра кава», зокрема, що він змінює, і от про себе як про автора цього проєкту, про людину, яка бачить серцем.
Ну, дякую, що ви мене так охарактеризували. Дивіться, ну, соціальний проект «Добра кава» – це простір для інклюзивного спілкування. Це тоді, коли я, незрячий блогер-журналіст, запрошую на добру каву і на формат інтерв'ю, на невимушене спілкування людей з різних сфер. Це соціальна сфера, культурна сфера, політична, як без того, громадська діяльність, медицина, освіта тощо. Головний принцип доброї кави – це рівність, тобто і безбар'єрність, коли йде невимушена розмова, коли немає ніяких бар'єрів, коли людина спілкується з тобою на рівних. І потім, після того, кулуарно вже вирішується питання, які стосуються людей з інвалідністю. Ну, наприклад, якщо у нас, наприклад, начальник соціального захисту, то ясно, що люди пишуть запитання про пільги, там, субсидії. Якщо по освіту, то про інклюзію. Якщо про культуру, десь про культурні майданчики, про медицину, про медичні проблеми людей з інвалідністю. Ну, якщо політики є, ну, то про якусь допомогу від депутата, про ще щось є. Таким чином підкреслюється головний принцип. Ми такі, як всі. Принцип рівності.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, то головна ідея – це безбар'єрність між звичайним суспільством та людиною з інклюзією.
Ну так, з інклюзією, з інвалідністю, так, саме так.
Добре, хотіла тоді б ще від вас почути, що ви плануєте, які у вас плани на майбутнє, як плануєте розвиватися?
<clears throat> Ну, дивіться, вчора в нас на Добрій каві побував очільник Львівської ОВА, обласної військової адміністрації Максим Козицький. Хто не знає, це людина дуже відома і шанована у Львові, в Києві.
А у нас був, <clears throat> перепрошую, голова облради, ряд депутатів, чиновники. Зараз у нас буде скоро на контакті міський голова Львова, а потім ми задекларували, що ми хочемо запросити на добру каву і нашого президента. Це ми вже передали через керівництво, сподіваюсь, до Офісу президента. Ну, я розумію, зараз питання є значно важливіші, питання державної ваги, оці так звані мирні плани і так далі. Але все-таки тема інклюзивності – це тема, яку зараз активно підтримує перша леді Олена Зеленська. Звичайно, ця програма «Ти як?», підтримку ментального здоров'я. І наш президент так само це підтримує. І, можливо, колись так само зверне увагу на наш такий соціальний проект. І ми це декларуємо, і, може, через ваш канал в Києві побачить, почує. Ми тільки раді.
Пане Тарасе, це гарні плани у вас. Хотілося б ще у вас запитати щодо їх реалізації.
Звичайно, так.
От наскільки це можливо, на вашу думку, які перепони, що заважає?
Та нема ніяких перепон, розумієте, перепони в головах людей. Я вам серйозно говорю. І я говорю це людям з інвалідністю. Тому що, дивіться, в мене був чіткий вибір. Або щось робити, або тупо гнити в хаті. Розумієте, я говорю по-простому вам так, як є. І я цей проект заснував сам, я на ньому не заробляю, це є волонтерський проект, так як от я дізнався ваш волонтерський цей телеканал. Ми сповідуємо рівність. Якщо людина хоче щось добитися, вона може. І ми ставимо перед собою сміливі виклики, тому що у нас є запрошення, і один з кафе в Києві нам запропонував свій прихисток. Просто зараз із-за тих прильотів, ви ж бачили, що вчора творилося, що москалота наробила в Києві і минулого тижня. Це все дуже важко, і мене категорично мама не може відпустити. І я, і безпека моїх дівчат, ми поки в Київ не можемо поїхати на такі записи. Але є онлайн записи, є можливість, якщо там хтось з топових гостей завітає до нашого Львова на добру каву львівську, на добрий львівський сирник, то ми з радістю це запишемо.
Пане Тарасе, щодо ситуації з Києвом, так, це дійсно тут зараз важкі обстріли, але хотілося б почути від вас, які плани саме у вас розглядаються для створення проєкту в Києві, кого будете залучати в майбутньому, як це має відбуватися?
Ну, в Києві, так як і у Львові, ми плануємо записувати в одній з кав'ярень. Я не хочу робити рекламу, бо, по-перше, я ще не знаю толком якій. Ми ще розглядаємо пропозиції. Так само, тобто, ну, формат буде такий самий, тобто розмова за чашкою кави в Києві. Це, звичайно, топові політики, урядовці, виконавці. От міський голова Києва Віталій Володимирович Кличко, з яким я просто мрію познайомитися. І є люди, які вже сказали, що якщо буде в Києві, то вони йому інформацію передадуть. І інші топові спікери. В Київ – це взагалі місто можливостей. Я кажу, єдине, що зупиняє, це оці страшенні прильоти неконтрольовані, тому що ніхто не знає, коли де може прилетіти.
На вашу думку, під час таких розмов за чашкою кави, чи допомагає це дійсно подолати якісь перепони, більш щоб люди порозуміли один одного, зокрема, звичайно, суспільство і людей з інвалідністю? Тобто, чи знають люди, чи знають українці, як треба спілкуватися з такими людьми, і чи допомагає, на вашу думку, ця кава, добра кава, як ви її назвали, для цього?
Ну, добра кава підкреслює добрі розмови. Це наш такий девіз ще один. Звичайно, розумієте, тому що ми намагаємося суспільство ще більше привчати до тої толерантності. І коли, наприклад, чи голова області, чи якийсь топовий спікер подає руку людині з інвалідністю, приходячи на добру каву, він подає приклад тої самої безбар'єрності. І тому люди вже починають більше толерантніше ще реагувати. Це проявляється, от, власне кажучи, в таких розмовах і в закулісних бесідах, коли вирішується питання, коли люди надсилають напряму, люди з інвалідністю, не стоять там в чергах на прийом там до голови адміністрації чи до облради, а мені присилають свої запитання, і я їх безпосередньо переадресовую. Таким чином полегшується життя людям з інвалідністю, тому що спрощується цей бюрократизм непотрібний, а відбувається невимушене легке спілкування.
А що вдалося, от що вдалося вирішити завдяки такому спілкуванню? Якісь питання зрушили з місця?
Ну а як же? По-перше, питання по тактильних плитках у Львові. Це ж питання дуже болюче, бо люди ж ходять на роботу, люди можуть і впасти і так далі. По озвучених світлофорах, по дорогах, по пандусах у місцях соціального користування. Є ряд питань, ну це індивідуальні питання. І, наприклад, я не думаю, що слухачам Київського каналу буде там цікаво питання про індивідуальні вулички міста Львова чи околиць. Але індивідуально і по питаннях медичного обслуговування у нас була начальник охорони здоров'я з людині з інвалідністю. Це все вирішується в індивідуальному порядку.
Ну, чому? Це дуже цікаво, в принципі, для всеукраїнського масштабу, якщо у вас є такі плани, щоб в кожному місті, в кожному обласному центрі був такий місточок між суспільством, між представниками влади.
Ну так, я мав на увазі, розуміти, що, наприклад, ну, конкретно в Києві там ну, якусь вуличку згадувати. Ну, просто мається на увазі, що вирішувалося питання по в загальному про інфраструктурних проблемах, які є у людей з інвалідністю, наприклад, коли людина там не може доїхати з віддаленого району, а от ще проблема по не всі ж у Львові транспортні засоби, автобуси, трамваї то всі, а автобус комунальний не весь озвучений для людей незрячих, це теж проблема. І теж ми ці запити вирішуємо. Це все поступово.
Ну, мені здається, що це треба підіймати, ну, цю тему, і, зокрема, в всеукраїнському масштабі.
Ми піднімаємо, так.
От чи є у вас такі плани, взагалі, всеукраїнський масштаб доброї кави?
Ну, і всеукраїнський, ви знаєте, мене на всіх не вистачить, але ми, я вам кажу, ми охопили зараз повністю нашу Львівську область і їдемо плавно до нашої столиці, до Києва. І це точно. Щодо всеукраїнського, ну, якщо по всіх обласних центрах, я можу сказати зараз за Західну Україну і за місто Київ. По всій Україні ми поки що не готові, бо це дуже складно технічно. Уявіть собі провести добру каву, наприклад, зараз в Запоріжжі, де масові обстріли фактично, ну, тривога майже по 15 годин, чи в Сумах, чи в Чернігові. Це не те, що навіть в Києві. Тому про всеукраїнський масштаб ми говоримо зараз Захід і Київ.
Ну, на майбутнє все ж таки буде наша перемога.
На майбутнє, ну, дивіться, ми всі очікуємо, що будуть якісь хороші зміни в плані того, що наближення нашої перемоги довгоочікуваної. То чому би ні? У нас, до речі, є в Одесі хороший план, тому що в нас є дівчинка Катя Українка, наша активістка і співачка. Ми там так само готували площадку, але бачите, що там твориться. Тому на майбутнє ми тільки за, я кажу, ми за любий кіпіш, умовно кажучи.
Дякую, пане Тарасе. Вже час ефіру добігає кінця. І
Дякую вам.
наостанок ефіру хотіла б ще вам поставити питання. От що має зробити кожен з нас для того, щоб покращити життя людей з інвалідністю?
Просто розуміти цих людей. От, розумієте, у нас ще є один девіз. Нас не треба жаліти, нас треба розуміти. Почати розуміти людину зсередини. Тобто, якщо маєте сусіда, людину з інвалідністю, або військового на крісло колісному, на візку, або на протезі, допоможіть йому предметно. Наприклад, проведіть його в магазин, в аптеку, а не жалійте його, просто допоможіть йому предметно. І поменше розмов, більше справ. Оце, що може зробити непересічна людина в Києві, у Львові, в будь-якому регіоні України.
Дуже дякую вам. Це була програма «Про актуальне». Виходили на Першому волонтерському.
Дякую вам.
Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, поширювати інформацію. Я ваша ведуча журналіст Катерина Красовська. З нами був наш гість, це Тарас Мільчаковський, блогер, керівник соціального проєкту «Добра кава». Гарного нам всім дня, перемоги і до наступних зустрічей!